Мишача рада. В одній хаті пропав котик. Між мишами настала велика радість, бо гадали, що тепер вже в безпеці будуть. Недовго тішились, господиня придбала собі другого. Цей раз забрався до мишей, котру зловить, зараз же з'їсть. Настав великий переполох між мишами. "Новий кіт, новий кіт!" – закричали гуртом. "Треба його конче позбутись, бо ні одна не останеться живою". "Але як же позбутися його?" – закричали одні. "Я пораджу, – сказала маленька мишка. "Прив'яжемо йому до шийки дзвіночок. Тоді здалеку будемо чути, як він біжить. От і поутікаємо". "Дуже добра рада, – сказали другі, і почали з утіхи скакати. "Але котра завісить котикові дзвіночок на шиї?" – спитала одна мишка. Усі поглянули одна на другу і замовкли. Не знайшлось такої відважної. А кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить миші одну за одною. Кінець казочки.